Оксана Забужко. Новий закон Архімеда. Не руш моїх кіл, мої кола тобі не належать. Ген-ген, пароплавчики з морем зшила небосхил. Потроху штормить і безлюдніє пляж, починається нежить. Збирай рушники й парасолі, не руш моїх кіл. Вони самоправні, як камінь зціловання морем, але і зникомі, піском попід вітром крихкі. Як завтра наш світ упаде, мов Содом і Гомора, то власне тому, що надміру винищував кіл. Я, а я свої довго плекала, ховала, ростила, аж врешті крізь них проступило, мов фосфор різким, що ні, не бувається ближче, ніж тіло до тіла, у нашому світі, ніколи, ні в чому, ні з ким. При чим же тут тіло, от дзеркало, хто ця кобіта? Е, а ти й смієшся, мов зараз готовий на скін. І все, що я можу насправді для тебе зробити, кохати тебе, як перед Богом і морем, не рушачи кіл. Про це всі дерева і птахи, лопочучи листям, і риби у морі, і звірі у полі про це ж, не руш моїх кіл, бо нема в них для тебе користі, бо поза своїми нічого в життю не знайдеш. Ознав таки мудрий, що каже, що так загартав напаснику в очі на двадцять потомих віків, і мовлю по-еллінськи, мему то скікло старате, мужчинам, імперіям, часу, не руш моїх кіл.